Доброго ранку, доброго дня! Усіх вас вітає калинонька щодня. Бажаємо здоров'я, бажаємо добра, і веселка наша бавить вас щодня. Тут казка живе, тут веселковий рай, і знань тут щодня тече водограй. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. За віконцем осіння пора. Ми вже бачимо, як осінь-чарівниця змінила погоду, наше місто, які дари принесла нам з родючого городу, яку неповторну красу нам подарувала. Осінь, осінь чарівниця, але осінь має трьох синів, трьох місяців. Малята, давайте пригадаємо, що ж це за місяць. Перший місяць. У південний край землі відлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Який це місяць звати? Прошу відгадати. Так, вересень. Вересень – це початок осені. Його ще називають художником. Він розфарбовує міста в різні кольори, дерева одягає в золоті барви. У вересні цвіте верес, медоносна рослина, тому і вересень. Вересень – рання осінь. Стоять ще теплі, сонячні, довгі дні, а ночі короткі. Після вересня приходить наступний місяць. Який? Згадаємо. Кличуть нас ліси, поля, сади дозбирати осінні плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Жовтень – час жовтіння листя, це золота осінь або золота середина. В жовтні стає прохолодніше і прохолодніше, з'являються холодні дощі, птахи всі відлітають в теплі краї. За жовтнем осінь приводить листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за море вкрай далекі відлетіли вже лелеки. Листопад – це третій і останній місяць осені. В народі його ще називають напівзимник. Листопад – місяць опалого листя, якого майже не залишилося на деревах.
Зникли яскраві барви, частіше хмурніє й супиться сіре небо, з якого льються ниточки осіннього холодного дощу, який може йти й день або й тиждень. Ще кажуть, що листопад – ворота зими. Вранці на землі можна побачити іній. Ночами бувають перші заморозки, на калюжах з'являється перший льодок. Ось такою різною буває красуня осінь. А давайте ми з вами, малята, скажемо про осінь. Яка ж вона буває? А допоможе нам гра. Подивіться, будь ласка, на картинку. Яка буває осінь? Так, дощова, різнокольорова, журавлина, шкільна, врожайна, запаслива, грибна, холодна, різнокольорова, чарівна. Осінь буває різною, і листопад теж один із найкращих місяців осені. І завжди нам потрібно насолоджуватися восени чимось таким, якого просто не можна побачити в іншу пору року. Дякую вам, малята, до нових зустрічей!